Цей дизельний генератор може живити усі холодильники, касу та систему освітлення у супермаркеті щонайменше добу.
На сьогодні закуплено близько понад трьохсот дизельних генераторів, і цей процес закупівлі ще триває. Додатково ще впроваджений такий процес, як пересувні дизельні генераторні станції, вісімнадцять таких пересувних станцій також забезпечують можливість функціонування магазинів торгівельної мережі у разі знеструмлення чи зникнення енергопостачання.
Крім того, кажуть у супермаркеті, якщо електроенергію вимкнуть, а генератор не встигнуть запустити, касу продовжать працювати, аби завершити розрахунок покупців. Також увімкнеться підсвітка, щоб люди змогли покинути магазин.
Приєдналися до останніх закликів щодо збереження та економії електроспоживання. Всі магазини по всіх містах виключають відповідні вивіски, зовнішні сітілайти, лайтбокси, певне освітлення в торгівельних залах задля збереження електропостачання, електроенергії.
Готуються до віялових відключень енергії і малий бізнес. Інна – продавчиня на ринку. Торгує крупами, консервами та молочними продуктами.
Тут тоже свет отключен, потому что не работает.
Молоко, кефір та вершкове масло стоять у коробках на вулиці. Частину продуктів Інна залишила у холодильниках. Їх вмикає зранку на годину і потім намагається не відкривати, аби їжа довше залишалася холодною.
Наш президент Зеленский попросил об экономике электроэнергии так в связи с обстрелами. В связи с тем, что молочные продукты, похолодание, видите, вот я получила товар, как бы я могу его оставить на ночь, потому что прохладно. Если бы было бы лето было бы, то, конечно, да, было бы сложнее сохранить.
Інна каже, грошей на генератори немає, тож вимушена закупати значно менше товару. Стільки, скільки зможе реалізувати за день-два. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.